Дякую за надане слово. І тема мого виступу буде присвячена використанню концепції транзакційного аналізу в освіті. Оскільки ми знаємо, що транзакційний аналіз не тільки є психотерапевтичним методом ефективний, який допомагає досягати хороших результатів у терапевтичній роботі, а також він і застосовується в різних сферах, зокрема і в освіті. Саме через те, що дуже багато концепцій, які допомагають досягати нам певних результатів. І однією з такої є концепція функціональної біглості, вона розроблена Сюзанною Темпл, і вона якраз є таким ефективним інструментом для розвитку, формування, покращення як комунікативної компетентності самих педагогів, які вже практикують, які вже з досвідом, а також педагогів майбутніх, які теж формують собі цю компетентність. Так, зараз щось в мене тут не можу
Можливо, відключити, включити ще раз можна спробувати. Нічого.
Не йде мені презентація. О, пішла, так?
Угу, все добре, да.
Так, отже, сама сфера педагогічної діяльності, вона ж належить до такого виду професійної діяльності, у якому головну роль відіграє спілкування, і комунікація справді є тим основним засобом, через який здійснюється реалізація завдань освіти. І в цьому контексті таку важливу роль відіграє використання, зараз хвилинку, бо не бачу свого тексту. Використання саме розуміння саме педагогами, розуміння педагогами новітніх психолого-педагогічних концепцій, які можна застосовувати, якими повинні вони володіти і використовувати для власного професійного зростання і відповідно набуття нових навичок. Знаємо, що комунікація в основному здійснюється між студентом і викладачем, чи вчителем та учнем. І від того, як вчитель побудує цей процес, яка буде налагоджена комунікація, залежать результати самого процесу, результати освітніх тих завдань і виховних завдань, які ставить перед собою педагог. І тоді учень не буде відчувати себе якимось таким об'єктом педагогічних впливів, а особистістю, яка діє вільно, незалежно, якою розвиваються творчі здібності, які вона може проявити. І саме важливу роль у формуванні цього процесу відіграє те, як педагог Відчуває, розуміє свій стиль поведінки, свою соціальну взаємодію. І він досягати може цього через саморефлексію або через самоспостереження, через рефлексію. Яким чином це може бути досягнуто? Через те, що саме нам, психологам, варто знайомити педагогів з тими концепціями, які існують, через тренінги, через консультації. І, власне, це допоможе вчителю спочатку відслідкувати свої несвідомі поведінкові патерни, а усвідомлення вже дасть можливість діяти свідомо і спрямовувати, власне, свої дії на досягнення тих результатів, які ставить перед собою педагог. Для дослідження особистісних стилів взаємодії з іншими людьми можна звернутися до концепції егостанів, яка була розроблена ще Еріком Берном як модель особистості, яка була заснована на я-станах, власне, автор, який розкрив у структурній і функціональній моделі. Усі ми знаємо, хто транзакційні аналітики, знаємо ці моделі, я не буду на них багато зупинятися, тому що в нас і доповідь наступна є, я переглядала по егостанах, тому я зобразила ці концепції для розуміння, оскільки саме на цих концепціях Сюзанна Темп побудувала свою модель функціональної вільності. Власне, тут зображена структурна модель, яка нам всім відома, і функціональна модель. Структурна, тобто як ми, з якого егостану ми можемо реагувати, як комунікувати, і, відповідно, як ми це робимо, як ми задіємо з критикуючого, з турботливого, з адаптивного чи вільного. І, власне, це теж можна прослідкувати по цих концепціях. Однак транзакційні аналітики сучасні вважають, що вона не є ефективною, ця концепція, саме для застосування в освіті. І на противагу, на таку альтернативу була розроблена модель функціональної біглості, яка використовується як для розвитку усвідомлення, також і зміни власне поведінки. Модель функціональної біглості, на думку авторки, є саме освітньою моделлю, і вона побудована на освітній моделі, на освітній системі відліку і саме з виховними цілями. Модель базується на трьох аспектах існування і функціонування людини, а саме це виживання, дорослішання і виховання наступного покоління. Авторка концепції наголошує на тому, що модель є окремою і вона не згадує ці егостани, про які говорив Ерік Берн, тобто там є своя термінологія, більш зручніша в використанні, більш зручніша для усвідомлення і відслідковування, власне, цих всіх процесів. Також авторка для ілюстрації вона використовує на діаграмі складені квадрати, а не кола, такі, як використовував Ерік Берн.
І саме ця модель функціональної обігності, вона означає ефективність міжособистісного функціонування з точки зору гнучкості і збалансованості поведінки через усвідомлення тих режимів, які використовує людина чи педагог у комунікації. І, власне, в моделі авторка використовує такі рівні або етапи складних конструкцій. Отже, перший рівень – це три категорії функціонування. Тобто людина функціонує, є таких три режими або три категорії функціонування. Це соціальна відповідальність, оцінка реальності і самореалізація. Ми можемо бачити тут певну сходність структурною моделлю, як родительський егостан, дорослий і егостан малюка. Тобто соціальна відповідальність – це про виховання, про роль керування, авторитет, тобто це те, як ми використовуємо свій потенціал на користь інших. Тобто батьківська відповідальність, професійна відповідальність, тимчасова навіть відповідальність за інших. Оцінка реальності – це про виживання та бути з цим. В основі того це як ми реагуємо на життя в моменті і на життя тут і зараз. І самореалізація – це про зростання, про те, щоб бути собою, як ми використовуємо також свою енергію, свій потенціал, це пов'язано з самовираженням протягом усього нашого життя. Наступний рівень – це 5 елементів функціонування, і тут теж ми можемо побачити схожість з функціональною уже моделлю, де категорії от соціальна відповідальність, самореалізація, вони вже розділені на певні такі підпорядковані елементи. Тобто є елемент контролю і елемент піклування, керівництво. Елемент контролю передбачає таке керівництво, управління іншими і собою, і елемент піклування – це піклування про себе та про інших. Оцінка реальності або елемент обліку – це той такий інструмент, який дозволяє облікувати нам наші дії, те, в якому режимі ми перебуваємо. І він неподільний, на думку автора, тому що, ну, власне, він відповідає іншим чотирьом елементам, і він є таким, допомагає ефективніше здійснювати оцінку реальності. Самореалізація також поділена на два – це соціалізоване я, яке передбачає відношення до інших і взаєморозуміння з іншими, і природнє я – це роблю свою справу власним способом, тобто таким чином, як я виражаюсь. І третій рівень, тут ми вже бачимо, що вже є 9 режимів поведінки цієї моделі функціональної вільності. Тобто теж ми можемо бачити тут схожість з функціональною моделлю егостанів, однак вона тут пояснена більш таким розкрита, більш таким зрозумілим способом саме для людей пересічних, не тільки в терапії, а саме для педагогів. І ми бачимо, що тут є вже ці режими як негативні, так і позитивні.
Тут ми бачимо, що є режим, 5 основних способів реагування, які є такими ефективними. Це режим структуризації, режим виховання, режим кооперації, спонтанний режим та режим обліку. І також є негативні режими, які авторка пояснює, що вони неефективні і вони, можна пояснити цією відомою концепцією нам, це контамінованим егостаном або забрудненим, чи родительським, чи дитячим егостаном. І ось на наступному слайді ми можемо побачити комбіновану діаграму, цю модель функціональної біглості, яка накладена на структурну модель. І тут ми теж можемо подивитися, як, власне, ці структурні джерела патології, вони відображаються в поведінкових проявах інтегрованого дорослого. Тому теж ми бачимо, що якщо потрапляє на цей контамінований дорослий егостан родительським чи малюка, відповідно, ми перемикаємося в менш ефективні режими, які режим домінування чи так званий зефірний режим, якщо ми можемо тут провести аналогію з егостанами, це контролюючий зі знаком мінус чи турботливий також зі знаком мінус. І те саме стосується незрілих режимів, це сумісний стійкий режим і незрілий режим, який попадає в цю зону контамінації егостану малюка. Як ж використовувати, як застосовувати цю модель саме для педагогів? Ну, вона є досить такою хорошою моделлю, яка допомагає саме помітити, як відбувається комунікація, з якого режиму педагог починає, як веде свою комунікацію, як він перемикається на ці режими і як можна використовувати її, ну, через тренінги. Основна мета, звичайно, це пояснити, познайомити з усіма режимами, тими поведінковими, як ефективними, так і неефективними, відслідкувати, коли педагог перемикається на непотрібний, ну, тобто на шкідливий режим, не настільки шкідливий, а негативний режим, і навчитися, мабуть, не мабуть, а все-таки навчитися розробити цей момент перемикання, відслідковувати через самоспостереження, через експериментальні вправи, які можна проводити, і навчитися відслідковувати і переходити в більш ефективний режим комунікації. Власне, тому наступні такі перспективи подальших досліджень вбачаються в емпіричних дослідженнях, це проведення тренінгів, на яких педагоги зможуть навчитися ефективно використовувати, відслідковувати, використовувати режими. І такі тренінги допоможуть, відповідно, розвинути необхідні навички і покращать комунікацію в освітньому середовищі. Дякую за увагу.